Привіт, друзі! Поки я в бабусі в селі, хочу вас з деким познайомити. Так, хто тут у нас? Вітайте, корова Квітка. Ну і як ви здогадались, факти про корів. До речі, корови запам'ятовують своє ім'я і відгукуються на нього прямо як собаки. Ці тварини досить доброзичливі та навіть здатні дружити, обираючи собі товаришів у стаді. Свою ніжність вони виражають своїм лизанням, як і до інших тварин, так і до людей. Бо в них дуже добра пам'ять і вони запам'ятовують свого хазяїна. Зоологи стверджують, що ці створіння вміють мукати одинадцятьма різними інтонаціями. А ще вони вміють плакати. На носі кожної з корів є унікальний візерунок, порівняний з відбитком пальця у людей. В деяких країнах корова священна, а на Кубі за вбивство корови більше покарань, ніж за вбивство людини. Хто найкращі друзі коровам? Котики, бо вони дуже люблять молочко. З тебе лайк, якщо любиш молочко. Бувай, друже!